В Україні не обов'язково питати, звідки ти. Достатньо глянути на твою машину. Мукачево — король прикордонного стилю. Тут панують Volkswagen Touareg, Audi Q5 і старі Mercedes ML. Бо авто має бути таке, щоб доїхати в Будапешт за ковбасою, перевезти через кордон телевізор, а ще возити тещу на базар і обов'язково тонування, щоб прикордонник не бачив, скільки в багажнику сюрпризів. Умань — місто, де бус — це must have. Opel Vivaro, Mercedes Vito та Renault Trafic. Інакше ти тут ніхто. Чому? Бо в місті дві події на рік. Ну, по-перше, весілля — возити гостей. По-друге, приїзд євреїв на святкування Рош Гашана — возити паломників. Тут буси працюють як таксі, хостел і шаурма на колесах. Все в одному. Хочеш їздити на новій тачці у своєму місті, але не знаєш, за скільки продати стару? Скористуйся нашим калькулятором. Порахуємо безкоштовно і чесно. Біла Церква. Німець на мінімалках. Volkswagen Passat B7, Шкода Superb або Audi A6 C6. Бо треба, щоб виглядало, ніби ти успішний, але насправді заправляєшся на 200 гривень і їздиш на економії. Диски R17 – це вже розкіш, а Bluetooth у магнітолі, як у Києві Тесла. Машина – це не просто транспорт, це дзеркало міста, характер водія і трішки історія про те, звідки ти. Тож бережи свою, вона тебе вже давно видала.